Доброго ранку.
Доброго, доброго.
Знову не в гуморі?
Ні, я в передчутті дурних запитань, на які не хочу відповідати.
Слухай, а ти коли-небудь замислювався над тим, як справді кепсько мені живеться?
О, тобі дуже погано живеться.
Я думаю, що важче, ніж тобі. Так не здається? От феміністки люблять розповідати, як їм нестерпно існувати в цивілізації, створеній чоловіками. Що все навколо просякло цим невідмивним смородом, починаючи від дизайну унітазів, закінчуючи вечірніми ток-шоу.
Як ти приплів сюди феміністок?
Згадалися ці тендітні створіння. От що б вони сказали, якби мали замість піхви голову бика? От мене цілком задовольняють і ваші сортири, і на ваші вишукані вуста з носами я цілком собі можу дивитися. Але от як пити з ваших чашок? Я поки навчився, вилив собі на груди кілька литрів кави. Моя паща зовсім не пристосована до таких штук. Ось подивись. Я один у своєму роді. Ніхто вже не створить для мене цивілізацію напівлюдей, напівбиків.
І це в мене зранку поганий настрій, так?
Я ж, я ж не скаржусь і навіть не обурююсь. Це так лише. Замітки на полях, може, візьмеш до уваги.
Знаєш, залиш свої замітки на полях при собі.
Це через Аріадну.
Я тебе дуже прошу, не починай цю розмову.
Таки через неї.
Справді, не треба.
Гаразд.
Тобі допомогти?
Ти знаєш, для чого я щодня гострю цей меч?
Думаю, що здогадуюсь.
А в мене таке враження, що ні, для слушної нагоди вбити тебе.
Може, тобі а, також ще заварити кави?
Ні, дякую, я вже пив.
А мені от однієї чашки зранку замало. Я думаю, що інакше працюють судини і маса тіла більше. Я думаю, треба перестати мучити себе цими запитаннями, а що як, а що як її вбили, а що як її завадили. Яка вже різниця? Все, ниточка порвалася. От і казочці кінець.
Я ж просив, я ж просив тебе не починати цю розмову.
А знаєш, як мене самого дістало? З дня у день, з року в рік дивитися на твої шмарклі. Я думаю, ми і застрягли тут, бо ти ще досі не вбив мене.
Думаєш, це хороша ідея, та?
Тільки не треба робити такі великі здивовані очі. Я впевнений, ти сам вже сто разів думав про це. Чого мовчиш?
Ну, а що я тобі маю сказати?
Ну, помахав би в повітрі своєю залізячкою. Сказав би щось пафосне.
Я не вмію говорити пафосних речей.
Ну, хоч не бреши.
Я насправді не вмію говорити пафосних речей.
А хочеш, я... Я дозволю тобі вбити себе.
О, вже дозволяв минулого місяця.
Не пам'ятаю.
Це тому, що ти несерйозно пропонуєш.
Думаєш, я жартую?
Я думаю, що все твоє життя – це один довгий безглуздий жарт. Саме тому мені не смішно, коли ти тицяєш оцією маленькою чашкою до свого писка, і все з неї виливається тобі на груди. А потім ти верещиш і розповідаєш про феміністок, про ще що це
Я думаю, ти ксенофоб.
безглуздо. Як тобі пояснити, що це не смішно?
Ну, гаразд, ти... Ти... Мінотаврофоб.
Це не смішно.
Я думаю, що грядна хвойда і на Криті немає чоловіка, який не знав би як жінку.
Не смішно.
Можливо, навіть на Криті немає чоловіка, який не знав би як жінку тричі.
Не не смішно.
Це вже зовсім, зовсім, зовсім не смішно.
Здається, у тебе просто кепсько з почуттям гумору.
Ні, просто сьогодні настрій поганий.
Ніби колись він був у тебе інакшим.